Я не можу понять по сей день, чого Європа рахувалась краще, ніж Україна, як тут все по-рагульськи, все по-рагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми. Все по-рагульськи, понял? Сейчас я вам покажу, а, перепрошую, з цими французькими заправками, два пікапа зараз веземо на ЗСУ, короче, одна друга. Тут, я покажу сколько це стоїть одна заправка, нам по дорозі п'ять-шість заправок. А, во-вторых, тут же ці диптомати. І, і нема, дивись, от, глянь, нема ж де, нема ні каси, нічого, короче. І а, приходиться з собою таскати кучу карт. Вони дуже часто якісь українські не беруть, якісь європейські карти не беруть. Значить, як це працює? Українська стальна монокарта, ну глянь, чи монобанк тут спрацює. А, так, боже, це французька мова, давай англійську виберемо. English. А, full, full up, print receipt, full up, gas oil, євро.
Full up.
Gas oil, це що? Це у них дизель вважається?
Да, газ, газолин, походу, да.
Газолін? Газолін це дизель?
Газолин.
Ось французи. Ну не може, ну це є, є, це бензин, значить gas oil. Знімай, знімай, тут дивись.
Тут, тут, тут газа просто нема.
А, хочеш, щоб я вставив карту, да? Да? І зараз сніме, знаєш сколько, блін? сто тридцять євро сніме. Incorrect PIN, а який у мене там пін? Будь ласка, ставте карту, вставляємо британську карту. Британську не підтримав. От то, що я казав, коротше. Просто стоїш, ти дрочишся, не можеш заправити машину. Гроші є, нема, все одно. Я поміняв пін-код. Я за, за секунду. Прелесть українського банкінгу. Я за три секунди поміняв пін-код на карті. Він вже поміняний. Все, не треба нікуди письма відправляти, ждати тиждень. Де такі? А ну, європейці, де таке возможно? Напишіть. Вставляємо карту. Incorrect PIN. А ну давай ще раз веди. Пробуємо вже Revolut.
Чиназас.
Пін-код ок. Ну це з Revolut тільки спрацювало, да? Я просто в шокі. Чотири карти ми перепробували. Ти понял, який прикол, короче? Сейчас я покажу, сколько виходить заправка двох отаких, отаких пікапів, короче. Р- Расход конский. Франція. Що це? Нам повний бак виходить десь сто двадцять, да? двісті п'ятдесят два євро виходить один раз заправити два пікапа, а нам п'ять-шість разів, щоб вона доїхала туди, де треба. п'ятдесят п'ятдесят чотири тисячі гривень тут тільки заправка. І це ми все беремо на себе, щоб ви розуміли. Це за свої кошти без ніяких зборів, ще й тачки дофінансували. Ще й, сука, хтось пише в коментарях якусь херню за ухилянтів, що там непонятно чим займається. З дивану, блін, чи з туалета. Сидуть, сидять там сруть і ще й в коментарі насирають. Ну, така от ситуація. От здалека давай покажемо ці тачки. Ось такі у нас дві машини. Ну, їдемо, їдемо, друзі. Це у нас далматинець, коротше. Це у нас далматинець, це у нас два Форда Рейнджера. На Донецький напрямок поїдуть тачки, я думаю. Все, на зв'язку. Ми погнали далі, далі буде теж контент.